Вітаю на каналі Мікс моментів. Марина Забуранна. Дім. Мені 7. У бабусі в селі тихо, смачно і затишно. Дід то без кінця майструє, то лагодить віз, то ремонтує кладку над річкою. А часом до нього приходять люди, щоб замовити стільці або столи, яких він виготовив за все життя сотні, бо був знаним у цій місцевості теслею ще з молоду. Дід знає все про дерева й деревину. Я біжу за ним і, роззявивши рота, дивлюся, як він старанно й прискіпливо обмацує кожну дощечку. Коли виросту, буду сильним і розумним, як дід. Бабуся вже напекла пирогів із яблуками. Щороку повніє садок антонівкою, грушками-дюшесками, каплатими сливами, вишнями й порічками. І здалеку він здається барвистою вишиванкою, а над садком видніється лелече гніздо. Клекочуть собі. Вечоріє. Мені в долині кукурудзині чутно, як кумкають жаби, мов хочуть докричатися до усенького всесвіту. Біжу до бабусі тією стежкою, яка одним кінцем чує, як карасі хлюпочуться у ставку, а другим, як вони смажаться, й одразу хапаю чашку молока і ще гарячий пиріг із великої розмальованої миски. Сідаюся край столу і їм. Бабуся зморена, але така ніжна й замріяна, сідає біля мене, гладить мої солом'яні кучері і наспівує щось про дітей, про хустку тернову, про місяць на небі. І місяць, наче на її голос, лагідно випливає. Дід ще розкаже про гусей лебедів, і в хаті пануватиме тиша аж до ранку. Мені 10. У бабусі так само тихо, смачно і затишно. Я називаю це дім. Я називаю це Україна. Мені 17. І я ще не знаю, що зовсім скоро захищатиму свій дім, захищатиму свій Всесвіт.